Привіт, друзі! Сьогодні буде прямий ефір на тему, чому ж не існує ідеального курсу і ідеальних продуктів взагалі. А зараз наразі розбираю так цю тему більш детально, більш глибоко, тому що створюю зараз курс, як зробити успішний курс за чотирнадцять днів. І стикнулася із таким твердженням експертів, так що чого ж вони не починають там запускати свій якийсь курс, так, чого вони ще не роблять щось для, для того, щоб почати запускати свій курс і навчати людей. І стикаюся з тим, що ось майстри, експерти кажуть мені, що ой, я хочу довести його до ідеалу. Ой, та я сама себе там хочу довести до ідеалу, там ще повчитися, ще навчитися. Я там хочу, там, ну, в моїй голові він такий там повинен бути мега-мега ідеальним, там, я не знаю, і там відеограф повинен бути, і там фотограф повинен бути на цьому курсі, і там технічний спеціаліст, який мені там гайди напише, і ще щось він там мені напише. Тобто я розумію, звідки це все йде, так, коли там ви подивилися вже на експертів, які давно на ринку, так, які вже роблять такі, ну, масштабні, серйозні проекти, і ви бачите там ту картинку, яку вони вам дають, там, той, ту презентацію, так, той курс, ту програму, яку вони вкладають у цей курс, і потенційному експерту, який тільки починає, йому здається, о, я хочу ось так. Якщо вже робити курси, то тільки ось, ось таким чином. Так, зараз я тут напишу тему курсу. Так, ідеального, закріплю її, щоб бачили всі, хто заходить. Так, ідеального курсу, курсу не існує. Ви також можете долучатися так, до ці, цього обговорення, цієї теми. Я вам розповім так свою думку, ви можете мені розповісти свою, і я із задоволенням її послухаю. Так ось, так, звідки ж ростуть оці ж ноги ідеального курсу? Коли ви подивитесь на тих експертів, які вже давно на ринку, А, так, і експерт-початківець вважає, що ось, ну, тут в мене велика конкуренція, мені потрібно робити ось такий курс, який я бачу у експерта, який там, я не знаю, вже п'ять років на ринку, а, і який п'ять років робить курси, розумієте, а не то, що він там просто п'ять років робить якусь справу і тут він почав навчати. Ні. Тобто, коли Починаючий експерт починає своє, свій початок порівнювати із серединою іншого, це утопія. Все. Тобто ви далі не підете, ви далі грошей не заробите, тому що ви вже почали себе порівнювати. І порівнювати себе не з тими, на якому ви є рівні, а з значно вищими, тобто з умовним ідеалом ви починаєте себе порівнювати. А до ідеалу ви ніколи не доростете. Ну, якщо ми саме починаємо із позиції порівнювання. Взагалі, я вам так скажу, ідеалу не існує. Просто не існує. Він є у кожного у своїй голові, у своїй уяві, цей ідеал. У житті його немає. Та навіть якщо у вас є якийсь певний ідеал в вашій голові, у житті цього ідеалу просто не буде. Ми можемо взяти з вами як і курси, ми можемо взяти з вами як і роботу, ми можемо взяти з вами як і стосунки. Тобто, взагалі, де тільки з'являється щось ідеальне, так, що ось там, я не знаю, в мене такі-то, такі-то критерії ідеалу, і все. Все, там починається а, хаос, там починається розруха, там починається крах. Ось на прикладі на відносинах, так, коли там, я не знаю, чоловік або жінка, так, ну давайте візьмемо чоловіка, так, де чоловік такий, ой, там я хочу ідеальну дружину, і щоб вона там, я не знаю, і готувала мені, і там так задовольняла мене, і там дітей народжувала, і з дітьми сиділа, і ще працювала, там свій бізнес мала, і там, я не знаю, ще якось так виглядала, тобто якісь такі, і там мозги мені наробила, і так далі, і так далі. Тобто якісь такі ідеальні параметри, коли починаються у цього там чоловіка чи у цієї жінки до чоловіка відбуватися, все, відбувається крах, тому що така людина, ну, не зустріне таку ідеальну людину. Чому? Тому що у кожної людини є певні недоліки, тобто ідеалу не існує. Так само, як і в роботі. Якщо там ви щось робите, ви робите якусь справу, і ви такі, ой, мені там треба щось доточити до ідеалу, і тоді я підніму ціни. Ой, там, або мені там ще до ідеалу тут ремонт потрібно от зробити, де я приймаю клієнтів, і тоді, і тоді я вже можу там підняти ціни. Тобто не просто підняти ціни, тому що ось я така крута, я класна, мої знання коштують стільки-то, там моя робота коштує стільки-то. А мені щось, якби я ще недостатньо до, так, мені ще щось потрібно зробити, щоб, ну, дорости до ідеалу. І тут також починається крах. Тут починається крах у тому, що ви робите одне, ви робите інше, друге, третє, і ви розумієте, що ой, я тут ще не ідеальна, і тут я ще не ідеальна, і ось тут я ще не ідеальна, і я тут не можу ще собі там дозволити підняти ціни. І так само і у курсах.
Як тільки експерт починає так порівнювати себе, знову ж таки, свій початок із чужою серединою, все, тут відбувається крах. Або що там, ой, ну я ж хочу якийсь такий масштабний проєкт, я хочу щось таке грандіозне зробити, і тільки ось як, як тільки я це реалізую, ось щось таке велике, грандіозне, ідеальне, курс, у якому є все. Ось тоді я його буду запускати. Та реальність така, що коли ви починаєте а, цей ідеальний курс створювати, по-перше, ви стикаєтеся з тим, що, знову ж таки, він недостатньо до, так, того не вистачає, того, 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 і там, а ще не на часі, а ще там ще якісь моменти, ой, а чи не зарано, а чи не запізно, а і, і, і так далі, і так далі, і так далі. Це, по-перше, момент. По-друге, що, з чим ви стикаєтесь, це з постійним відкладанням. Тобто ви його не робите зараз. Ви такі, ні-ні-ні, я це зараз ще щось добавлю, я ще щось зроблю, я там навчання пройду, я там його там якось перезапишу, переупакую, там ще якісь моменти от дороблю. І як тільки він в мене доробиться, як тільки я його повністю собі зроблю, все, тоді я можу його брати і запускати. Та як це ж все виглядає у реальному житті? Коли експерт так робить, доточує все до ідеалу, а потім він іде із цим курсом у маси, так, до клієнта, щоб його продати. І ось який в мене ідеальний курс. Цей ідеальний курс ніхто не купує. А, ну, або купують там, ну, там, умовно, я не знаю, один, два, п'ять людей. Все, і на цьому все, на цьому закінчується. А експерт сидить такий і думає, бляха-муха, я взагалі-то зробив ідеальний курс, я стільки енергії в нього вклав, я стільки грошей в нього вклав, я стільки взагалі всього поробив, а ніхто не купує цей курс. Що сталося? Він же ж такий в мене ідеальний. Все все тому, що він ідеальний у голові експерта. А голова експерта і його ідеальність не дорівнює ідеальності, яка є у голові клієнта, потенційного клієнта, який якраз і купить цей курс. Тому помилка дев'яносто вісім відсотків експертів у створенні курсів – це якраз брати за картинку світу своє уявлення про цей курс, а не уявлення клієнта, що йому потрібно. І е, оця от ідеальність, вона також зникає, як тільки ми йдемо у аналіз цільової аудиторії і розуміння, що саме потрібно клієнту, який прийде на цей курс, а не що потрібно умовно експерту, який вирішив, що ось в мене це ідеальний курс. Тому ідеальність, вона руйнує, вона руйнує все. Ідеального нічого не існує взагалі в світі. Немає ніякого ідеального продукту, який би, я там не знаю, закривав всі якісь моменти і аспекти нашого життя. Немає також якогось ідеального курсу, тому що курс – це завжди про певну якусь точку росту. Ну там умовно, ви наразі знаходитесь у точці А і бажаєте прийти у точку, у точку Б. І для цього вам потрібен певний курс, який допоможе вам із цим. Як тільки ви отримаєте цей курс, як тільки ви проходите цей курс, то ваша точка Б, вона вже буде точкою А. І ви забажаєте потім прийти в іншу, другу точку Б. А для цього, можливо, вже інший курс, навіть не цей. Розумієте? І тому сказати, що є там тільки один якийсь курс, і він ідеальний, і він закриє всі там якісь мої потреби, це також утопія. Це ілюзія, якої немає. Це, ну, тобто ми живемо тоді у світі якихось, не знаю, єдинорогів, метеликів рожевих, де все добре, все чудово, і з першого разу усіх усе є, і кожен продукт щось вирішує. Ну, таке не буває. Навіть там умовно там добре, там зараз мені подобається пити там водичку із чорної кружечці, так, а можливо там через два місяці або півроку мені вже захочеться якийсь там, я не знаю, інший вже стаканчик, або там не стаканчик, а термос, і ще хто його знає, що мені захочеться. І вже ця кружечка не буде вона задовільняти мої потреби. Тобто, взагалі, що я хочу, щоб ви зрозуміли, ідеальний там якийсь курс, так, чи ідеальний продукт, ідеальна послуга – це той курс, який задовольняє і вирішує потреби і проблеми клієнта на його певному етапі. Ну, ось там умовно, так, ось в мене буде курс, як створити успішний курс за чотирнадцять днів. І цей курс, він якраз вирішує проблемне питання багатьох експертів, які створюють курси, і в них ніякий не йде, а вони не розуміють, чому в них не продаються курси. Для тих експертів він буде якраз актуальний, які вже бажають почати навчати, але не знають, з чого почати і як продавати так, щоб до тебе йшли, йшли, йшли люди і клієнти.
Так, і цей курс, він якраз вирішує ще третє питання стосовно часу, що вам не потрібно це буде вирішувати, я там не знаю, роками, так, місяцями чомусь навчатися. У вас буде пошаговий алгоритм і пошагова схема, як за чотирнадцять днів створити успішний курс, який продає, який прям е, купують клієнти із задоволенням. Ось і все. І це, ну там, я не можу сказати, що це ідеальний курс. Так, він класний, він реально буде офігенним, але, ну, тобто, він не ідеальний, тому що він просто вирішує певні потреби клієнта, мого клієнта, на певний проміжок часу. Можливо, там ще через, там, я не знаю, два місяці, півроку у мого клієнта, який буде робити курси, будуть вже якісь інші потреби у цьому, так, ринок, можливо, буде диктувати якісь вже інші умови і так далі. І тоді, коли я зроблю апгрейд цього курсу, він знову буде кращим, кращим, але не ідеальним, розумієте? А, тому ідеальний курс – це той курс, який вирішує проблему вашого клієнта тут і зараз. І може вирішити там одну або декілька його проблем, а не всі. Це також важливо усвідомити. І також скажу наостанок, що людям не потрібні ідеальні продукти. Взагалі ідеал нікому не потрібен. Ви також це можете і у житті проаналізувати, коли ви бажаєте там умовно якогось ідеального чоловіка, як тільки ви його зустрічаєте у житті, вам відразу, ну, його не хочеться, бо щось не те. Ось, щось не те, бо ви просто це собі у голові, у фантазіях нафантазували, а насправді вам хочеться зовсім іншого. Те ж саме і із курсами. Коли експерт у фантазіях собі нафантазував одне, а насправді його аудиторії хочеться зовсім іншого. Ось і все. Тому якраз оці саме моменти стосовно ідеального курсу і як його правильно робити, я так, навіть так не сказала, потрібно робити не, ідеа, не ідеальні курси, а потрібно робити успішні курси. А успішні курси – це ті курси, які продаються, які продаються багаторазово, тобто не одним якимось там запуском чи потоком, а два, три, п'ять потоків. Так, успішні курси – це коли ви можете робити один курс, потім другий курс, потім третій курс, там на якісь різні теми, і вони успішно будуть продаватися. Ви будете набирати свій план мінімум по кількості учасників і також робити свій план максимум, також по кількості учасників. Ось це є успішний курс.
А все інше – це херня собача, <laughs> от що я вам можу сказати. Бо правда завжди на вашому рахунку. І якщо на вашому рахунку не вистачає коштів, ну, значить, ви себе самообманюєте. Ось і все. Тому раджу вам не займатися самообманом, а почати якраз робити вірні і системні пошагові кроки, бо саме вони приводять до дієвих результатів і до результатів, які потім приносять вам стабільно гроші з місяця в місяць. Якщо у вас лишились питання після цього прямого ефіру, пишіть їх, будь ласка, мені під цим дописом, під ефіром. Якщо ж ви вже зацікавлені курсом, який в мене буде стартувати, пишіть мені у Дірект, тому що ще поки програми немає, але вже, думаю, один-два дня, і я це все виставлю, як це все буде виглядати. Що ж, дякую, друзі, і до зустрічі!